Сьогодні починаються так звані вибори Путіна і, на жаль, в цей карнавал втягнені і тимчасово окуповані українські території. Британська розвідка вже говорить про те, що росіяни намалюють високу явку в окупації, аби таким чином показати демократичність процесу, якимось чином його легітимізувати. Що ж насправді відбувається на тимчасово окупованих українських територіях в контексті оцих псевдовиборів? Говоримо із віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, дякую вам дуже, що завітали до нас сьогодні.
Пані Яно, доброго ранку.
Розкажіть нам, як росіяни мотивують людей на ТОТ іти на ці вибори, на виборчі дільниці, і що відбувається, якщо людина не хоче цього робити?
В неї немає вибору. Росіяни роблять усе, аби люди прийшли, проголосували, перед цим взяли російський паспорт, тобто дійсно брали участь у цьому фарсі. Але ви зараз у підводці сказали правильне слово. Путін намагається легітимізувати таким чином, так, окуповані території, тимчасово окуповані. І е, у нас є позиція. Світ не повинен визнавати легітимність Путіна. Не лише на територіях тимчасово окупованих, так, а загалом вибори президента Росії мають бути визнані нелегітимними. Я поясню позицію. Якщо світ свого часу не визнав легітимність Лукашенка, ви пам'ятаєте, так? Так. За порушення, за фальсифікації, за переслідування опозиції, то подивіться, що витворяє Путін. Він в рази пішов далі. Це і тортури, це і переслідування, це і заподіяння цивільним шкоди, майнової, депортація, діти. Ми це все знаємо. Це примусова паспортизація, примусова мобілізація і в тому числі примушування брати участь у своїх виборах. Світ просто зобов'язаний не визнати ці вибори загалом. Путін не має отримати легітимності.
Сподіваємося на такий результат. І насправді вже в деяких великих країнах говорять, ну, я маю на увазі за впливом, так, про те, що не будуть ці вибори визнані. Але мене просто хвилює те, як наші люди в окупації зараз із цим стикаються. Та я розумію, що ця агітація – це ходіння по хатках, це теж британська розвідка повідомляє про те, що там тисячі людей, зокрема на Луганщині, залучені до того, щоб ходити по хатах і з людьми проводити там безпосередню роботу. Що вам відомо про цю агітацію, під яким тиском люди знаходяться?
Дійсно, вони змушують людей як брати участь безпосередньо у виборах, так і обслуговувати так звані вибори, так? Тобто, дійсно, ходіння з скриньками і так далі. Але найгірше, що вони готуються робити після виборів. У нас є дані, в тому числі і наших партнерських розвідок, що вони готуються оголосити мобілізацію.
І вона буде тотальною. Я знаю, що люди це знають, і вони готуються і хочуть виїхати. Я знаю, що вони стоять у чергах багато днів, наприклад, на Колотилівка-Покровка, намагаючись не брати участь у цьому фарсі і, звичайно, не бути примусово мобілізованим. І я хочу, щоб усі наші міжнародні партнери розуміли, що сьогодні робить Путін і Росія на тимчасово окупованих територіях. Вона змушує воювати, брати зброю до рук і воювати проти територіальної цілісності, проти нашої збройної, збройних сил, своїх же українців, своїх же громадян. І це надзвичайно серйозний злочин. І я вважаю, ще раз повторю, що світ не має визнавати ці вибори і дійсно повинен притягнути Путіна до відповідальності. Його місце в тюрмі, а не в кріслі президента Росії.
Я пам'ятаю, коли була Харківщина, переважна частина Харківщини звільнена від окупації, то Росія там провела страшенну інформаційну кампанію, що всі, хто були під окупацією, ви всі будете в Україні визнані колаборантами, з вами там незрозуміло, що будуть робити, брехали словом, говорили неправду. Зараз ми розуміємо, що е, тимчасово окуповані українські території, частина з них вже два роки в окупації, хтось уже взагалі десять років в окупації. Зараз от ці вибори, люди, які будуть змушені взяти в них участь. Як їм розуміти свій правовий статус? Тому що ну, Росія ж точно буде розказувати, що тепер разом навіки і будете ви визнані всі в Україні зрадниками, колаборантами.
Звичайно, не всі будуть визнані зрадниками і колаборантами, але я дуже би не хотіла, щоб до людей потім правоохоронна система і судова система України ставила питання. І тому ми так радимо виїжджати, тому я так наполегливо завжди кажу евакуюватись за будь-яку ціну, тому що потім життя, здоров'я і свобода важливіші, так, коли доведеться пояснювати, якою була твоя роль, якою була твоя участь, це був примус чи ні, і так далі. От вам один приклад, який я їхала сюди, прочитала на сайті ес бе у. Дивіться, вони пишуть, що вони, <clears throat> перепрошую, затримали військового на Запорізькому напрямку. Ви читали, так? Пройшло так уже це повідомлення. За ознаками державної зради, як показало слідство, батьки цього військового на тимчасово окупованій території Луганщини. Вони змусили, примусом змусили співпрацювати, вони катували родичів, і військовий пішов на співпрацю з еф ес бе і готувався, так, замах на злочин. Зараз військовому майже довічне. Тобто ми розуміємо, що є пов'язаність, ми розуміємо, що робить еф ес бе. Вони використовують людей на ТОТ як заручників, щоб співпрацювати з військовими, щоб в такий спосіб так вчиняти диверсії, терористичні акти, спонукати до роботи. Тому я завжди прошу не ставати знаряддям, не ставати інструментом, виїхати і далі будемо допомагати один одному, але точно виїхати і не чекати, що освободитель щось там вам дасть, квартиру, майно. Нічого вони не дадуть, нічого там доброго не буде.
От з приводу цієї історії з військовим, яку ви згадали, я теж її днями прочитала, і ну, по закону все зрозуміло. Він погодився на співпрацю із ворожою стороною, але ж тут настільки істотні обставини.
Так, так.
Яка ваша позиція щодо цих справ? Чи, можливо, потрібні якісь зміни до законодавства? Чи що? Ну, людину шантажували здоров'ям і життям його рідних. Що тут робити?
Мені дуже шкода людей, тому я завжди кажу, щоб не було оцієї дилеми, щоб потім не пояснювати, бо ми бачили приклади, так, і дійсно після звільнення Херсонщини, після звільнення Харківщини, людей, які обслуговували так звані фейкові референдуми, потім ставили питання до них. Я дуже цього не хочу. Я знаю, що Феміда має бути невблаганна, так, вона має бути от така, яка є, справедливість, порушення закону, ми захищаємо державність. І мені шкода людей, щоб вони не ставали оцим знаряддям, так, інструментом, тому що Росія не рахується ні з чим і ні з ким. І вона ніколи не буде вважати людей, які на тимчасово окупованій території, вповні своїми громадянами. Вона лише використовує або як живий щит, або як інструмент шантажу, так, і на сьогодні все гірша і гірша стає ситуація, якщо людина не хоче підкорятися, якщо людина не хоче брати паспорт, вона просто не має шансу. Росія їй не залишає шансу.
Які зараз є можливості у людей виїздити з тимчасово окупованих територій? Ви вже згадали на цей пункт перепуску, про цей пункт перепуску на Сумщині. Як там відбувається перехід кордону? Скільки часу, скільки грошей? Тому що це ж росіяни не просто людям дозволяють виїхати. Скільки грошей це потребує?
Це правда, росіяни роблять все, щоб перешкодити такому виїзду, але він є, люди їдуть. Зараз зменшилась кількість, і Росія свідомо, штучно забороняє. Так помаленьку випускає, до прикладу, там після вчора я бачу, мені щоранку приходять звіти, сорок осіб, сорок двоє, сорок п'ятеро. Це мало. Я знаю, що люди стоять в багатоденних чергах. Вони там прямо живуть на кордоні, на Білгородщині, намагаючись виїхати всіма шляхами. Якщо ми кажемо про гроші, дійсно там попросту наживаються на людях. Я знаю, що деколи квитки, щоб виїхати так на територію Російської Федерації, до трьохсот доларів. Тобто це величезні гроші для людей з тимчасово окупованих територій, які в окупації, де немає економіки, ринку, де нічого немає. Звідки у людей такі кошти? Але я знаю точно, що коли люди все-таки знаходять можливість і приїжджають, на українській стороні їх чекають безкоштовно транспортні засоби, евакуація, виплата одноразової грошової допомоги, потім ще одна виплата, десять тисяч шістсот, наприклад, У В К Б О О Н виплачує людям, які виїхали. три тисячі шістсот виплачує МОМ одноразово відразу по прибуттю на перон. Тобто все організовано, є хаб, Є можливість поспати, відпочити, поїсти, привести себе в порядок. Тобто треба зважуватись і виїжджати. Ми тут допоможемо, чим зможемо.
Ну, знаєте, ще не всі можуть виїхати не через те, що, наприклад, немає грошей, а через те, що просто не пройдуть фільтрацію. Тому що ця ганебна практика фільтрації, вона залишається. Я знаю випадки, коли люди хотіли б виїхати, але їм чітко росіяни сказали, що ви не пройдете фільтрацію. Тому або ви співпрацюєте, або вас просто тут вбивають.
Це правда.
Тому, ну, тяжко уявити, в яких умовах там люди виживають, але все одно є частина, якийсь відсоток, які готові співпрацювати з ворогом в тих самих оцих виборчих комісіях, на цих виборчих дільницях. Там є певний відсоток українських громадян, які...
Вони понесуть відповідальність, очевидно, така відповідальність.
Так, от яку відповідальність, яка...
Від п'яти до десяти років. Це буде кваліфікація, звичайно, кожна участь буде окремо так оцінюватись. Але тим не менше це великі строки, і я дуже не раджу. Я дійсно кажу, робіть все, щоб цього не було, щоб потім не доводити. Бо ми все одно деокупуємо. Ми ніколи не відмовимося від наших людей на тимчасово окупованих територіях. Ми готуємо проект деокупації, реінтеграції, до нових умов пристосований. Ми розуміємо, що робить наша армія. Ми всі зусилля докладемо, аби наші люди жили в нормальній країні з нормальними умовами, з нормальними порядками.
Тобто ті, хто свідомо зараз ідуть на співпрацю з ворогом без якихось додаткових обставин у вигляді шантажу, наприклад, здоров'ям і життям родичів, вони собі вже заробляють на кримінальну справу.
Так. Вони понесуть відповідальність. Так.
З цим, з цим зрозуміло. З приводу документів щодо і наших планів реінтеграції українських територій, звісно, що ми не знаємо, коли це станеться, і тут неможливо прогнозувати. На що ви спираєтесь, коли ви розробляєте ці документи? Чи є в світі якась практика, на яку можна дивитися і щось собі брати? Чи нам доведеться все з нуля вигадувати?
Практика є, але вона нерелевантна до сучасних умов, бо після Другої світової війни, на жаль, такого масштабу так, не було війни, і ми, на жаль, мусимо брати на себе весь удар як суспільство, так, як держава.
Ну, так.
І очевидно, що те, що ми зараз пишемо, і те, що ми зараз подаємо у вигляді стратегії, є написано кров'ю, є написано нашим досвідом, є написано тими зусиллями, які ми робили разом з міжнародними партнерами. Очевидно, їм треба казати дякую, бо вони дійсно стояли пліч-опліч і стоять разом з нами, допомагають. Але це все написано нашим досвідом уже визволених наших територій.
Угу.
Так? На Херсонщині, на Харківщині ми бачили, де не працює, що треба виправити. І зараз формується уже проект постанови щодо комплексної стратегії деокупації. До травня місяця, як я й обіцяла, він буде прийнятий. Уже є сама стратегія, ми зараз формуємо наповнення, план реалізації. Тобто кожне міністерство знає, що воно буде робити.
І почастково вже це робить. До прикладу, сьогодні на засіданні Кабінету міністрів буде прийнята постанова Міністерства соціальної політики про формування кадрового резерву. Тобто кожне міністерство, Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, Держслужба, ви знаєте, так, кадровий резерв обговорювали з вами, формують свої кадрові резерви і вже починають набирати людей, розуміючи, якими будуть виклики. Соціальний захист, так, підтримане проживання, все решта. Це треба готувати зараз. Бо наші хлопці роблять і дівчата все, щоб це сталося якомога швидше. А ми маємо бути готові.
У нас є е, стратегія деокупації Криму, ну то що, що робити після деокупації, так, там когнітивна деокупація півострова. Але я ніколи не чула про такий документ для Донецької та Луганської областей, тих її частин, е, які були окуповані вже десять років тому. У нас щось таке розробляється саме для Донеччини і Луганщини?
Оце і є ця стратегія, вона буде комплексною, бо ми розуміємо, що дійсно одні території вже більше десяти років, на жаль, в тимчасовій окупації, інші два роки. Ми маємо деокуповані території, які також страждають, їх треба відновлювати. І ми розуміємо, якими будуть зусилля держави, так, в даному випадку, якщо ми кажемо по Криму, по Донеччині, по Луганщині. Це буде одна комплексна стратегія, але в ній будуть різні напрямки наших зусиль. Так, це зміни до законодавства, зміни до нормативно-правових актів і так далі.
Зрозуміла. Дякую вам, пані Ірино, що сьогодні приділили нам час.
Дякую.
Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.